Як давно? Як давно і скільки?
Володимир Олександрович, Олександра Сергійовича десь знайдіть, пожалуйста. Поліцію. Давайте щось ми не можемо почати. Є, дякую.
Олександр, я вибачаю. Не замітив. Не замітив. Не замітив. Сховався.
Сонце тобі в очі. Вже сюди сяде сонечко вище.
Це в нас що, гідравліка? Я ще перезвоню. Якщо
Шановні колеги, доброго дня. В залі зареєстровано 14 депутатів, отже, сесія є повноважною. Пленарне засідання 80-ї позачергової сесії Ради вважати відкритим.
Нашу роботу хочу розпочати зі слів вдячності та шани Збройним силам України. Сьогодні йде 1002-й день війни. Багато наших воїнів віддали своє життя, щоб наблизити перемогу. Серед них 70 наших земляків.
Сінчук Степан Вікторович, Гончарук Сергій Володимирович, Коцупей Сергій Миколайович, Гуменюк Олександр Олегович, Гашинський Андрій Дмитрович, Ковалевський Олег Станіславович, Казміров Олександр Вікторович, Мороз Микола Миколайович, Покутній Анатолій Сергійович, Голець Сергій Геннадійович, Ліщук Ігор Анатолійович, Сологуб Роман Михайлович, Сідорук Віктор Миколайович, Русий Ігор Петрович, Боровінський Андрій Олексійович, Вовк Микола Сергійович, Герега Олексій Віталійович, Патлатий Олександр Володимирович, Камінний Олександр Леонідович, Лисюк Богдан Васильович, Зозуля Олександр Вікторович, Куцман Вадим Станіславович, Бондар Олег Анатолійович, Бабко Ігор Валерійович, Юрков Олександр Миколайович, Шевчук Сергій Анатолійович, Дем'янчик Олексій Леонідович, Гой Ярослав Олександрович, Романенко Олександр Трохимович, Камінний Роман Григорович, Шалатовський Вадим Володимирович, Алєксєєв Юрій Вікторович, Вітомський Ігор Станіславович, Омельчук Володимир Петрович, Ніколов Віталій Михайлович, Бойко Руслан Степанович, Камінний Микола Миколайович, Хміль Павло Степанович, М'ярковський Віктор Леонідович, Смаль Володимир Григорович, Чорноморець Василь Миколайович, Якобчук Дмитро Васильович, Олійник Максим Віталійович, Білань Андрій Олександрович, Сидоришин Валерій Григорович, Левчук Володимир Вікторович, Тимошенко Олександр Володимирович, Алєксєєв Артем Іванович, Дзюба Андрій Петрович, Козік Валентин Сергійович, Білань Ярослав Романович, Процюк Євгеній Анатолійович, Кісілішин Віктор Вікторович, Ніколаюк Василь Андрійович, Шафінський Іван Миколайович, Ярош Микола Сергійович, Сенкович Василь Васильович, Телендій Віктор Тимофійович, Мартинюк Петро Володимирович, Карпенко В'ячеслав Миколайович, Полонський Юрій Олександрович, Гурин Володимир Миколайович, Балла Василь Васильович, Купчишин Сергій Володимирович, Нагайчук Олег Миколайович, Гнаповський Віктор Олегович, Багрій Андрій Михайлович, Загороднюк Олександр Миколайович, Антонь Олександр Іванович, Знаємський Володимир Миколайович.
А, ти дивишся, чи каміна немає? Нема, нема. Нема, я витер, будь ласка. Так. В порядок денний 70-ї позачергової сесії Ради включено 6 питань та різне. Проекти рішень вам роздані. Прошу прийняти проект рішення про затвердження порядку денного 70-ї позачергової сесії Ради за основу і в цілому. Якщо немає ніяких пропозицій. Немає. Володимир Олександрович, будь ласка, за основу та в цілому.
Приступаємо до голосування. Демчишин відсутній. Лакуста відсутній.
Мандзюк. Відсутній. Процюк.
За.
За. Шафа. Дроздовський.
За.
Кондратюк за. Кравчук відсутній. Крот відсутній. Миколаєць Олександр.
За.
Сопрук. Стоян відсутній. Миколаєць Олег. Відсутній. Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Романенко. Стасюк відсутня. Олійник. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування.
Я як встав, подивився, ну це що диктує. Я не знав. Через мікрофон він нічого не було.
Результати голосування. 14 за, проти утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за, рішення приймається. Переходимо до проекту під номер 1 про надання дозволу на зміну конфігурації та площі земельної ділянки комунальної власності. Шановні колеги, питання обговорювалися, будь ласка, Володимир Олександрович, за основу та в цілому.
Приступаємо до голосування. Демчишин відсутній, Лакуста відсутня, Мандзюк відсутній, Процюк.
За.
За. Шафа. Дроздовський.
За.
Кондратюк за. Кравчук відсутній, Крот відсутній, Миколаєць.
За.
Сопрук. Стоян відсутній, Миколаєць Олег відсутній, Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Відсутній, Романенко. Стасюк відсутній, Олійник. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування: 14 за, проти утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за, рішення приймається. Переходимо до проекту під номером 2 про надання дозволу на зміну конфігурації та площі земельної ділянки комунальної власності. Будь ласка, за основу та в цілому.
Приступаємо до голосування за основу і в цілому. Демчишин відсутній, Лакуста відсутня, Мандзюк відсутній, Процюк.
За.
Шафа. Дроздовський.
За.
Кондратюк за. Кравчук відсутній, Крот відсутній, Миколаєць Олександр. За. Сопрук. Стоян відсутній, Миколаєць Олег відсутній, Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Відсутній, Романенко. Стасюк відсутня, Олійник. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування: 14 за, проти утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за, рішення приймається. Переходимо до проекту під номером 3 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду. Будь ласка, Володимир Олександрович, за основу і в цілому.
Так, приступаємо до голосування. Демчишин відсутній, Лакуста відсутній, Мандзюк відсутній, Процюк.
За.
Дроздовський. Кондратюк за. Кравчук відсутній. Крот відсутній. Миколаєць Олександр. За. Сопрук. Стоян. Відсутній. Миколаєць Олег. Відсутній. Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Відсутній. Романенко. Стасюк. Відсутній. Олійник. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування: 14 за, проти, утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за. Рішення приймається. Проект під номером 4 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Будь ласка, за основу та в цілому.
Приступаємо до голосування. Демчишин відсутній, Лакуста відсутня, Мандзюк відсутній, Процюк. Шафрус. Дроздовський. Кондратюк за. Кравчук відсутній, Крот відсутній, Миколаєць Олександр. За. Сопрук. За. Стоян відсутній, Миколаєць Олег відсутній, Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Відсутній. Романенко. За. Стасюк відсутній, Олійник. Олійник. За. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування: 14 за, проти, утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за. Рішення приймається. Переходимо до проекту під номером 5 про надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Будь ласка, Володимир Олександрович, за основу та в цілому.
За основу і в цілому. Демчишин відсутній, Лакуста відсутня, Мандзюк відсутній, Процюк. За. Шафрус. Дроздовський. Кондратюк за. Кравчук. Відсутній. Крот відсутній. Миколаєць Олександр. Сопрук. Стоян. Відсутній. Миколаєць Олег. Відсутній. Білик. Озерук.
За.
Матіяш. Відсутній. Романенко. Стасюк. Відсутня. Олійник. Омельчак. Ільченко. Берлінський. Алиш. Результати голосування: 14 за, проти, утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за. Рішення приймається. Переходимо до проекту під номером 6 про надання дозволу на розчищення з подальшим викорчовуванням дерев та кущів на орендованій земельній ділянці сільськогосподарського призначення комунальної власності. Будь ласка, шановні колеги, за основу та в цілому.
Приступаємо до голосування за основу і в цілому. Демчишин відсутній, Лакуста відсутній, Мандзюк відсутній, Процюк. Шафрус. Дроздовський. Кондратюк за. Кравчук відсутній, Крот відсутній, Миколаєць Олександр. За. Сопрук. Стоян відсутній, Миколаєць Олег відсутній, Білик. За. Озерук.
За.
За. Матіяш. Відсутній. Романенко. Стасюк відсутній, Олійник. Омельчак. Ільченко.
Берлінський. Галушко. Результати голосування: 14 за, проти, утримався 0, 9 депутатів відсутні.
14 за, рішення приймається. Шановні колеги, сьоме питання різне. Значить, шановні колеги, я би хотів би ще одне питання поради. Значить, щойно ми тільки що проголосували за шосте питання про розчищення дерев. Не знаю, там йде десь підготовка, був, бачив. Дивіться, в позаминулі роки ми в центрі нашого селища на новорічні свята ми ялинку не ставили. Ну, хтось розумів так, хтось розумів так, думка розділилась. Хтось говорив, що це ні копійки державних коштів туди не треба. Значить, в мене є пропозиція така. Ми все ж таки маємо дітей, маємо онуків. Ми знайдемо це деревце безкоштовно, без жодної копійки коштів. Є на території цієї земельної ділянки, там є, можна вибрати, є місця, є ті люди, які готові нам, селищній раді, подарувати. Всі остальні прикраси, все в нас є для того, щоб її прибрати і прикрасити. Тому давайте я хотів би почути нашу думку, депутатську думку. Я, наприклад, скажу свою думку. Я вважаю, що треба зробити це питання. Тому 2 роки поспіль ми всі пам'ятаємо ті події, що творилося у Бучі. Там було пекло. Буча прийняла міська рада, зробили опрос жителів, і там ялинка для діток була. Тому, да, що сьогодні би під час війни, щоб ми виділили хоча б тисяч 20-30, де можна купити 2-3 дрони для того, щоб встановити. І це питання було б, звісно, недоречне. Тому якщо це буде виключно безкоштовно і за рахунок, скажімо так, спонсорської допомоги чи благодійної допомоги, тому давайте це питання піднімемо, тому що моя така думка, що 24, якщо до 24 числа на Різдво ми мали б це питання би відкрити. Різдво ми цього року святкуємо 24-25 числа, тому маємо <clears throat> наше Різдво, ми маємо його відкрити. Все ми маємо, все в нас є, крім одного дерева. Дерево ми знайдемо. Що ви кажете, Валерій Вікторович?
До 24-го ж, якщо ставити.
До 24-го, так. Ну, я маю на увазі, на Різдво ми маємо його відкрити. Різдво 25-го ми маємо, доречно, його маємо 24 числа, 24, бо День Святого Миколая 6 грудня, ну трошки зарані.
Ялинка не ставиться.
Так, ялинка не ставиться. А до Різдва 24 числа ми могли б на 25-24 числа виключно без, ми маємо це пояснити людям, населенню, що це виключно без
Безкоштовно.
грошей платників податків, скажімо це так.
Ми вийдемо і, ну.
Наші діти, школярі, діти в садочку пережили ковід, ніяких в них свят не було.
Метра 4, не більше.
Пережили, зараз живуть під час війни. Тож ми мучимося з совістю і питаннями, робити їм свято чи не робити. Дітям треба поставити ялинку. Вони і так достатньо бачать, чують і знають вже, чого їм би не потрібно було знати і чути взагалі. Тому я рахую, що ця ялинка ставиться не для нас, дорослих, ні для кого, це для дітей. І ця традиція є споконвічною, і на Різдво я рахую, що ялинку потрібно поставити і діток привітати святом також потрібно.
Будь ласка.
Олександр Миколаївич, дійсно, правильно сказав і ви, і Олександр Дмитрович. Но хотілося б таке побажання, що не таку 8 метрів, 10 метрів, а потім нас обкакують, що там немає ні гірлянд, нічого. Це було в минулі роки. Така здорова, а ні прикрас, нічого. Лучше зробити менше, але красиво.
Василь Васильович, повірте мені, ну я так розумію, що ми тут однодумці, що цього року на 24 все буде так, як треба. Повірте мені. Якщо там десь щось буде не так, як треба, то я бистренько вплигну в автомобіль, я знаю, де знаходиться епіцентр.
Так ми іграшок закупили.
Там іграшок буде достатньо. Там є іграшки і є гірлянди, да. Можливо, тоді, ну, так було тоді, бо було обіцяно, бо це був тоді Супрук з Козируком цього питання закольцований. Можливо, ми ті гірлянди по всій території нашого центра площі, ми, нехай вони ще там трошки побудуть для кращих часів, але отут от ялиночка, вона буде компактна, красива, гарна, є загорожа в нас, воно все збережене, є славні іграшки, буде гарна гірлянда, воно буде, повірте, люди сміятися не будуть.
Гірляндочки
Його треба зробити і для це діти, хай хтось фотографується, хай дітки, це питання. Тому я вам дякую за підтримку.
на дерева гірлянди.
Щоб не зробили, все одно буде обговорення. Якщо не поставите, скажуть, навіть не хватило ума поставити.
Да. Да, так, того року вже так казали.
Якщо поставите, все одно буде обговорення, скажуть, лучше було б кошти виділити десь на військо.
Так.
Але для цього є інтернет, можете повідомити, що безкоштовно, щоб інтернет, щоб попередити це все лишнє обговорення.
Безкоштовно. Совершенно вірно. Тому, якщо буде негатив, то буде тільки з одної сторони, ви правильно кажете.
А ялинку треба ставити.
Да, скажуть тільки одне, що краще купили б дрова. Тому я виступлю в засобах масової інформації, оприлюдню це питання на сайті, що ми її цього року ставимо, але ставимо без жодної копійки за рахунок платників податків, тобто за бюджет. Тобто знайдемо механізми, хто і цю ялинку подарує, хто предоставить, тобто тут немає ніяких запитань великих. Тому, шановні колеги, тут наша думка одностайна. Я дякую сьогодні нам всім за увагу, насамперед, що ми сьогодні прийшли, вшанували Помаранчевої революції, Революції Гідності, тому і провели важливі питання, які вкрай необхідні для подальшого розвитку нашої громади. Шановні колеги, на цьому позачергова сесія 70 свою роботу завершила. Я вам дякую за роботу.
Слава Україні!
Шановні колеги, ще маленьке оголошення. Ми до сесії. В суботу будуть заходи о 15 годині біля храму, біля